Так, беушечка, япончики. Кому в тепличку надо. Є різні, ось куботка, янмарчик, янмарчик. Ось два таких малюпусіньких янмарчика на двадцять чотири кінських сили в дуже гарному стані. Можна сказати, в ідеальному. Повністю все працює. Отакий <coughs> E G двісті двадцять чотири коштує десять триста. По джинмі, по отій, пізніше, десь через пару годин буде ціна. О, бо я сьогодні на місці, десь мені через пару годин скажуть ціну і я вам її озвучу. <coughs> Так, ціна японців, значить, отакий. Да, метал по чотири гривні, я знаю. Е, не, а у нас дорожче метал, у нас метал вроді би по вісім. Отака Ісекі сто дев'яносто сім п'ять двісті. Янмарчик Е G двісті двадцять чотири десять триста. Отакий ер ес ка двадцять чотири вісім вісімсот. А Ф тридцять три вісім. А Ф двісті п'ятдесят шість чотириста. Кубота Л один двісті п'ять п'ять дев'ятсот. Щось на п'ятдесят, да, є. Прицепчик, той, що там стоїть, сімдесят, сімдесят п'ять тисяч. Будь ласка, ось п'ятдесяточка. Це у нас Solis ер ікс п'ятдесят, шістнадцять вісімсот. Отака п'ятдесяточка. Ловольчик із примусовою гідравликою. Буде із кондиціонером вісімнадцять чотириста. Противаг на джинму передніх немає, задні є. Передніх немає. Така без кондиціонерчика п'ятдесяточка шістнадцять чотириста. Також є Оріончик джей ді п'ятсот чотири, буде коштувати вісім дев'ятсот, Джинма п'ятдесят вісім двісті. Отакі от ціни. Так, запитуйте щось, бо стає нецікаво. Донфенг джі два, вісім, там по акції є вісім сто і звичайний вісім чотириста. Ціни понижено. Задні противаги.